Сьогодні у нас акцент на розтягнення м'язів спини. Лягаємо на ковричку, таз нагору, протискаємо грудний відділ вниз, голову на бочок, зведені лопатки. Чудово. Ручку по центру, другою виводимо таз, тримаємо або рівно, або трішки нахил в цю ручку, що під пахвою. Плавно змінюємо другу сторону, прям гарно витягуємо за ручкою під пахвою, ми витягуємо м'язи спини. Чудово, розкладаємо лікті по сторонам, протискаємо максимально, зводимо лопатки, протискаємо груди аж ось до підлоги. Намагаємось відчувати, щоб наче аж пекло в грудному відділі, розкривалися гарно лопатки, особливо в кіфоз буде гарно розкриватися. Угу. Виводимо один лікоть вперед, протискаємо манжету плеча униз, в другу сторону. Угу. Плавно повертаємось в вихідне положення. Ми встаємо з собакою мордою в підлогу. На носочки підвели ніжки, підняли таз, протискаємо грудний відділ вниз, не попу нагору, а саме грудний відділ протискаємо вниз. Трошки переминаємось, наче намагаємось живіт дотиснути до коліна. І виходимо округлою, підтягуємо підборіддя до грудини, округлюємо копчик до підлоги і знову нагору. Знову округлюємо гарно спинку, підборіддя до грудини, копчик до підлоги, такий округлий стан бананчика і знову нагору. Чудово, плавно виходимо і виводимо ніжку вперед, на п'яточку, носочком вгору. Плавно опускаємось вниз, але максимально виводимо руки вперед. Виводимо на 90 градусів, ручки нагору.
Плавно опускаємо ручки через сторону, кладемо ручку, другою ручкою дотискаємо до плеча. І плавно виводимо ручку нагору. Повернулися в вихідну позицію і змінюємо ніжку на п'яточку. І опускаємось, максимально витягуємось вперед. Чудово. На 90 градусів. Угу. І ручки нагору. Максимально пах униз. Плавно через сторону опускаємо і дотискаємо плече різноіменне до коліна. І плавно виводимо нагору. Чудово. Плавно повертаємося у вихідну позицію. Встаємо біля килимочка, ширше плечиків, пальчики по сторонам, підсідаємо вниз, ліктями фіксуємо ніжки, посидимо трішки. І плавно виводимо ручку нагору. Повертаємо вихідну позицію і ручку нагору. Угу. Ніжки рівненько, паралельно один одному. Опускаємось до однієї ніжки. Впираємось в різноіменну руку і дотискаємо рукою цією себе за лікоть вниз. Витягуються ось ці м'язи спини. Плавно переміщуємося в центр і на другу ніжку. Вперлися, опора і в лікоть впираємося. Угу. Плавно знову в центр на другу ніжку. І максимально себе заводимо за ніжку. За ліктем цієї руки, що спереду, витягується спина. Ми максимально себе намагаємось відвести назад. Плавно переходимо на іншу сторону і максимально в другу сторону назад.
Чудово, плавно. Ніжки разом. Розслабляємо шию і просто відпускаємо вниз. Максимально намагаємось розслабити шию, грудний відділ і повисіти. Трішки буде пекти або навіть больові відчуття у міжхребцевих дисках, бо знаходиться у свободному висі, особливо треба розслабити м'язи шиї, м'язи грудного відділу. Відбувається декомпресія, тому можуть бути навіть сильні прям такі больові відчуття. Намагайтеся розслабити саме м'язи і відчути це. Плавно з округлою спиною встаємо і опускаємось вниз на метелика і протискаємо себе униз. Угу. Чудово. Лягаємо на спинку, притискаємо одну ніжку рівно до живота. Тепер трішки в сторону до пахви. Тепер різноіменною ручкою в іншу сторону, голову в протилежну. Дотягуємо аж до підлоги. Чудово, плавно повертаємо ніжку, вихідну позицію і другу ніжку до себе, до живота, трішки до пахви і плавно в протилежну сторону. Плавно повертаємо вихідну позицію і опускаємо ніжку. Для того, щоб потягнути максимально грудний відділ, ми підтягуємо ніжки і максимально піднімаємо куприк, відриваємо від підлоги, притискаємо ніжки до себе. Плавно опускаємо ручки і піднімаємо ніжки через голову. Розслабляємо ось цей відділ хребта. Поперек тут гарно тянеться.
Плавно округлюємо колінка і повертаємо вихідне положення. Закидуємо ніжку, прогортаємо себе в одну сторону та в другу сторону. На сьогодні все.